Колишній австралійський завод Volkswagen, Nissan і Volvo приєднуються до колишньої штаб-квартири H S V у плані центру обробки даних. Ера автомобіля добігає кінця, як австралійські заводи перетворюються на дата-центри. Вражаюче знесення колишніх виробничих майданчиків Volkswagen, Nissan і Volvo в Клейтоні, штат Вікторія, стало символічним моментом. Це не просто знесення старих будівель, це відображення світових тенденцій, змін в економіці та переосмислення ролі Австралії у світовій промисловості. Як людина, яка спостерігала за розвитком автомобільної промисловості в Австралії протягом багатьох років, я сприймаю цю подію як не лише кінець ери, але й початок нової та не менш захоплюючої. Чому автомобільні заводи поступаються місцем дата-центрам? Питання, яке, безумовно, виникає у багатьох: навіщо центри обробки даних? Відповідь криється в кількох факторах. По-перше, цифрова економіка стрімко розвивається, а потреба в потужних обчислювальних ресурсах і сховищах даних зростає в геометричній прогресії. Австралія з її стабільним енергопостачанням, розвиненою інфраструктурою та відносно низькою ймовірністю стихійних лих стає привабливим місцем для таких центрів. По-друге, світова автомобільна промисловість переживає трансформацію. Перехід до електромобілів, автономного водіння та сервісно орієнтованих моделей вимагає величезних інвестицій у дослідження та розробки, а також у цифрові технології. Місцеві виробники, не витримуючи конкуренції з галузевими гігантами, поступово виходять з бізнесу, залишаючи величезні виробничі площі, які можна перепрофілювати під інші потреби. По-третє, уряд Австралії активно підтримує розвиток сектору інформаційних технологій, пропонуючи податкові пільги та інші стимули для залучення інвестицій. Це створює сприятливе середовище для зростання компаній, які займаються хмарними обчисленнями, штучним інтелектом та іншими передовими технологіями. Історичний контекст – десятиліття автомобільного виробництва в Клейтоні. Знесення заводу в Клейтоні – це не просто технологічний зсув, це стирання важливої частини австралійської історії. Volkswagen вперше почав виробляти Beetle у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, поклавши початок автомобілебудуванню в регіоні. Належить Martin and Kings Limited, а пізніше придбана Volkswagen, завод є свідком десятиліть роботи та інновацій. Пізніше до Volkswagen приєдналися Nissan, Datsun і Volvo, завдяки чому завод став одним із найбільших автомобільних виробничих комплексів в Австралії. Я пам'ятаю, як у дитинстві спостерігав, як ці машини їздять вулицями, і завжди захоплювався технікою та дизайном. Серії Volvo сто сорок, двісті сорок, двісті шістдесят і сімсот сорок сімсот шістдесят стали культовими автомобілями для багатьох австралійців.
Однак часи змінилися, і глобалізація, конкуренція та економічні фактори призвели до поступового занепаду австралійської автомобільної промисловості. Закриття заводів Volkswagen, Nissan і Volvo було болісною, але неминучою подією. Walkinshaw Group – кейс з адаптації та інновацій. Незважаючи на загальну тенденцію до зниження, деякі австралійські компанії змогли успішно адаптуватися до нових реалій. Walkinshaw Group, раніше відома як Tawe, є яскравим прикладом такої компанії. Заснована Томом Вокіншоу в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, компанія спочатку зосередилася на модифікації автомобілів Holden і створенні високопродуктивних версій. Однак після розпаду Holden Dealer Team Special Vehicles Walkinshaw Group переорієнтувалася на розробку та відновлення пікапів Ram п'ятнадцять нуль нуль двадцять п'ять нуль нуль з правим кермом, Toyota Tundra та Chevrolet Silverado. Це дозволило компанії залишитися в бізнесі та задовольнити зростаючий попит на ці автомобілі в Австралії. Крім того, Walkinshaw Group активно інвестує в нові технології та розширює свою діяльність. Компанія планує переїхати в нове приміщення на півдні Данденонг і продовжить працювати над переходом команди Walkinshaw Andretti United від Ford Mustang до Toyota Supra в чемпіонаті Австралії з суперкарів. Це свідчить про прихильність компанії до інновацій та адаптації до мінливих умов ринку. Центри обробки даних, майбутнє Клейтон. Знесення колишніх автомобільних заводів і штаб-квартири H S V звільняє величезні площі землі, які можна було б використовувати для будівництва дата-центрів. Це залучить інвестиції в регіон, створить нові робочі місця та зміцнить позиції Австралії як глобального центру цифрових технологій. Я вважаю, що будівництво дата-центрів у Клейтоні є логічним і перспективним кроком. Це дасть змогу використовувати наявну інфраструктуру, зменшити транспортні витрати та створити сприятливе середовище для розвитку цифрових компаній. Висновки та прогнози. Знесення колишніх автомобільних заводів у Клейтоні – знакова подія, що символізує кінець однієї епохи та початок нової. Перехід до центрів обробки даних є відображенням світових тенденцій, економічних змін і перегляду ролі Австралії у світовій індустрії. Я вважаю, що будівництво центрів обробки даних у Клейтоні є логічним і перспективним кроком, який залучить інвестиції в регіон, створить нові робочі місця та зміцнить позиції Австралії як глобального центру цифрових технологій. Я очікую, що в майбутньому Австралія стане одним із провідних центрів цифрових технологій у світі, а Клейтон стане важливим центром даних. Це дозволить Австралії залишатися конкурентоспроможною у світовій економіці та забезпечувати високий рівень життя для своїх громадян.
Як експерт, який спостерігає за цією трансформацією, я розглядаю це не лише як втрату промислової спадщини, але й як можливість створити більш стійку та технологічно розвинену економіку. Ключова ідея: Австралія повинна активно підтримувати розвиток сектору інформаційних технологій і створювати сприятливе середовище для залучення інвестицій у цифрові компанії. Рекомендація: необхідно розробити освітні програми, які готуватимуть фахівців у сфері інформаційних технологій та хмарних обчислень. Особистий досвід: пам'ятаю, як у дитинстві захоплювався австралійськими автомобілями. Тепер я радий бачити, що ці самі простори використовуються для створення майбутнього, цифрового майбутнього.